Усім привіт! Мене звати Роман, я декілька років займаюся бігом. Це Костянтин, багаторазовий чемпіон та призер України на середній та довгій дистанції.
Привіт!
А сьогодні ми з вами поговоримо про спецбігові вправи, коли та скільки їх виконувати, і дізнаємося, для чого вони взагалі потрібні.
Щоб досягнути поставлених цілей в бігу, потрібно виконувати певні бігові вправи, які спрямовані на покращення техніки та розвиток фізичних якостей. Спецбігові вправи виконують для того, щоб зміцнити наші зв'язки та м'язи, покращити техніку бігу, зробити наші суглоби еластичними. Всі вправи спрямовані на те, щоб у вас була правильна постава та для розвитку внутрішньом'язевої координації. Також розвивають силу стопи в момент дотику до опори, силу литкових м'язів, задньої, передньої поверхні стопи, які відіграють важливу роль для техніки бігу. Виконуючи спецбігові вправи, варто розуміти, що дуже швидкого зрушення в техніці бігу не буде. Потрібно виконувати систематично і з часом вибудується стереотип правильних рухів під час бігу. Протяжність та кількість вправ, якщо ви новачок, має бути невеликою, тобто двох-трьох вправ з протяжністю двадцять-тридцять метрів буде достатньо. В процесі тренувань головне плавно збільшувати навантаження і плавно додати нові вправи, але їх відстань не має перевищувати вісімдесят-сто метрів. Наприклад, якщо починати з трьох вправ довжиною двадцяти-тридцяти метрів, за три місяці регулярних тренувань їх можна збільшити до п'яти-шести вправ протяжністю п'ятдесят-шістдесят метрів. В підготовчий та базовий період можна включати більше спецбігових вправ та збільшувати їх відстань для напрацювання кращої техніки бігу. Спецбігових вправ є дуже багато, але основних можна виділити від шести до восьми, які ми будемо показувати в наших відео. Тож спецбігові вправи для підготовки спортсмена є дуже важливими і нехтувати ними не потрібно. А для кращого розуміння, які вправи бувають, скільки їх виконувати, переглядайте наші відео, підписуйтесь на канал і ви нічого не пропустите.